Усіх вітаю на моєму авторському каналі. Сьогодні я вам розкажу про взаємодію наших давніх предків із світами Наві і Праві. Цей спосіб взаємодії із давніх давен називали магією. Світ Праві люди ототожнюють із світлом, а світ Наві з темрявою. Наші пращури добре знали, що і світло, і темрява – це дві сторони буття, що в темряві все народжується, а при світлі розвивається. Отже, і світло, і темрява ніколи не конфліктують між собою. Вони однаково важливі для зародження життя і для його продовження. Тому наші пращури не ділили магію на чорну і білу. Знаннями про закони природи і Всесвіту в давнину володіли жреці і волхви. Яка ж різниця між ними? Жреці – це носії теоретичних знань про закономірності природних явищ і про закони людського співіснування. Вони попереджали людей про астрономічні явища та різні природні катаклізми. До них зверталися за мудрими порадами і передбаченнями свого майбутнього. Їх слово було авторитетним для всіх. Волхви – це практики. Вони застосовували знання про закономірності природних процесів в різних магічних обрядах і ритуалах. Вони лікували людей і передбачали майбутнє. Вони могли зупиняти дощ і бурю. Вони розуміли мову тварин. Волхви пам'ятали, що під час обрядів не можна шкодити живим істотам, щоб не порушувати рівновагу між різними формами життя. Але були й такі, хто використовував таємні знання не на благо. Їх називали чаклунами. Вони шкодили людям, примусово залучаючи до своїх темних справ мешканців Наві. Чаклуни втручались у справи людей без їх згоди, порушуючи цим самим природний баланс. А волхви добре знали, що за законами Всесвіту мешканці Наві не мають права самостійно втручатися в життя людей. Їм дозволено тільки провокувати людей на різні негативні емоції та неблаговидні вчинки. А людина вже сама вирішувала, вестись їй на цю провокацію чи ні. Таким чином, мешканці Наві спонукали людей до розвитку і не давали їм деградувати.
Пройшли тисячоліття. Деякі люди і досі звинувачують темні сили у своїх негараздах, виправдовуючи свої пороки. То їх біс попутав, то запойний біс винен у їх пристрасті до алкоголю, то їм пороблено. Людям властиво перекладати відповідальність за своє життя на інших. За законами природи, перешкоди у нашому житті створені для того, щоб ми ставали досконалішими, а той, хто не здатний долати ці перешкоди, сам розписується у своїй слабкості та неспроможності дати собі раду. А тепер про найцікавіше. До людини з високим рівнем свідомості, яка здатна долати життєві трудності, яка живе по правді і не паразитує на інших, ніякі біси не чіпляються. Якщо вам було цікаво, поставте лайк і підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!